Проблема вербування підлітків і не тільки підлітків має місце. Останнім часом це стало, ну, вже носити менший характер, ніж було, наприклад, весною, коли на замовлення спецслужб країни-агресора відбувалося ряд терактів по Україні, як то підриви в, мі, там, в місті Хмельницькому чи Тернополі на Західній Україні, там мав факт підриву, здетонувала сумка, яку носила жінка біля військових. Там в Одесі, в Одеській області жінка зайшла з пакетом до поліцейського відділення, теж здетонувала вибухівка. Зараз таких випадків стало менше, громадяни розуміють, чим це все може закінчитися, але ж все-таки е- спецслужби країни-агресора шукають, шукають по тематичним групам, хто шукає підробіток, хто шукає легкі гроші. Вони можуть їм пропонувати зробити той чи інший злочин. Ті чи інші дії, там, мотивуючи їм гарні заробітки, але ж, в принципі, аналізуючи ті випадки, які були, то заробітку не було, була смерть або каліцтво особи, яка погодилась на ці заробітки. О, даже от, дивлячись на ті події, які були останнім часом як в місті Черкаси, так і в цілому в Україні. По місту Черкаси був випадок, коли підліток на замовлення якихось осіб вчинив підпал машини мешканки міста Черкаси на митниці. Це відбувалося через месенджер. О, і відповідно цю особу знайшли, встановили, затримали, і зараз дана особа притягується до кримінальної відповідальності. І був більш кричащий випадок, коли в місті Львові особа скоїла вбивство відомого політика Андрія Парубія, що також пов'язують із роботою спецслужб країни-агресора. Використовуються або месенджери, або ж соціальні мережі, там, де можна відслідкувати висловлювання людини, стан людини, вивчити її коментарі, які вона дає. О, це все аналізується фахівцями спецслужб. Вони складають там портрет людини, наскільки вона вразлива, наскільки вона може піти на контакт, наскільки вона може піддатися на Скажімо так, пропозиції, наскільки вона готова до вербовки. І потім, вивчивши кандидата, деякий час з ним попереписував, з ним взагалі з кандидатом можуть почати переписуватись там на будь-які там інші питання, там не пов'язані зразу там з виконанням якоїсь роботи. Можуть там про політичну ситуацію в країні балакати, там про заборону виїзду, про, там, про мобілізацію, про то, про сьо. Вивчають настрій особи і потім вже потихеньку підводять під те, що от ти можеш заробити, ти можеш там якось зробити, висловити свою громадянську позицію, можуть підводити під е, такий шаблон. Е, ну, взагалі, батькам треба постійно приділяти більше уваги до дітей. За можливості, можливо, якось намагатися там подивитися зміст месенджерів, які групи є, або переписки. О, можливо, там підліток буде висловлювати, що от у нього скоро з'являться якісь гроші, якісь кошти. О, це буде сигналом, що, можливо, десь йому хтось пообіцяв якийсь не зовсім нормальний заробіток. Бо ж, можливо, підліток починає вивчати там в Ютубі, дивитися, чи в інтернеті, там, як зробити який-небудь вибуховий пристрій або який-небудь там інший пристрій, який може там запалюючу суміш. Це може навести, ну, свідчити про те, що от, його, скажімо так, вся цікавість не безпідставна і вона може мати якісь наслідки. Кримінальна відповідальність притягується, да, зрозуміло, що там вік особи, яка притягується до відповідальності, там, ну, буде мати значення і це буде якби враховуватися, але відповідальності не уникнути. Відповідальність за вчинення диверсійних дій за Кримінальним кодексом України передбачає позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років, або ж якщо ці дії мали тяжкі наслідки або вчинені в умовах воєнного стану, то від п'ятнадцяти років, від десяти років до довічного позбавлення волі. Ми живемо в умовах війни, і ці події стосуються, скажімо так, громадських місць, де перебуває, може перебувати будь-хто з нас в будь-який момент і може постраждати від цих дій. Це стосується кожного. Це, ці діяння є небезпечні, вони є небезпечні як для оточуючих, так і для виконавців. І всіма можливими способами треба Уникати приймати участь в цих діях. Якщо людина знає, що навіть там знайомий з кимось почав спілкуватися, то про це краще сказати батькам, про це краще сказати викладачам в школі або в навчальному закладі, що от є така ситуація, щоб викладачі могли там вчасно зреагувати, передати цю інформацію в правоохоронні органи, приділити увагу цій людині і попередити тяжкі, настання тяжких наслідків.